Всім привіт! На День Святого Миколая мені Святий Миколай подарував адвент-календар від Milka. Я тут відкрила вже 4 віконечка. І тільки, ну, нещодавно зрозуміла, що чому мені не знімати YouTube Shorts те, як я відкриваю кожне віконечко кожного дня. Сьогодні ми відкриваємо п'яте і шосте віконечко. Шукаємо п'яте і шосте віконечко разом. Да. А, ось шосте я знайшла. А, і ось п'яте. Що в п'ятому? Зараз подивимося. І тут отака цукерка. Така дуже гарна маленька цукерка. Ось так виглядає віконечко всередині. Так, і п'яте. Ой, шосте. Ось також тут маленьке віконечко таке. Ой, щас. Угу. Знову цукерка. Така вже була в першому віконечку. І ось такі ось цукерки були у цих двох віконечках. Завтра я зніму те, як відкриваю сьоме віконечко. Тому побачимося завтра.